Далі, якщо настає гарантійний сервісний випадок, вам слід звернутися до сервісного центру. Щоб звернутися до сервісного центру, я вам зараз розкажу, як сервісний центр працює, щоб ви розуміли, які є процеси, які є етапи. І так, якщо є якісь проблеми з роботою нашого обладнання, ви маєте зателефонувати до сервісного центру. Далі, в результаті роботи, там якісь додаткових питань, збору додаткової інформації, хлопці можуть там і дівчата до вас звернутися, запросити якісь фото, якісь відео, ще якусь додаткову інформацію. Питання може вирішитися по телефону. Наприклад, там, як з Євгеном, як за смартом, там ми не змогли його налаштувати, там є рекомендації перезавантажити телефон, перезавантажити терморегулятор, питання вирішилось і питання закрилось. Або якщо питання не вирішується по телефону, тоді сервісний центр виїздить на об'єкт. І після цього, після виїзду на об'єкт, питання закривається гарантійним або негарантійним ремонтом чи налаштуванням. Як працює сервіс, ми розібралися, залишилося дізнати, куди звернутися. От перед вами на екрані наразі адреси наших сервісних центрів. Вони також є на нашому сайті. І так, наші сервісні центри. У місті Київ це компанія «Еліт Тепло», в Одесі Energy Efficient Construction та Енергоінвест, у Житомирі Акватерм Альянс, у Дніпрі Теплоекосистеми, Емперіка у Харкові, Вольтсервіс у Львові та Теплосервіс Чернівці у місті Чернівці. Якщо у вас є якісь запитання щодо роботи нашого обладнання, ви можете звертатися до наших сервісних центрів.